Всім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і сьогодні поговоримо про третій випуск Холостяку. Що він нам приніс, і про що він нам сказав, і як ще він розкрив Тараса Цимбалюка. Тарас Цимбалюк розкрився у цьому випуску як конкретне бидло.
Дивіться на нього, просто бидло.
Ну, оце, знаєте, походеньки до дівчаток в спортивках, відкривання пляшки, хватання за руки. Також цей випуск приніс нам вигон фаворитки глядачів, подвійні стандарти, скандал з Якудзою. І ми побачили, що таке справжня дружба чоловіка і жінки. Тому, друзі, сідайте зручніше, наливайте собі всяке. Сьогодні поговоримо не тільки про скандальчики холостяку, а й інші локальчики, пов'язані з холостяком, або просто якісь важливі події, які відбулись. І давайте почнемо з інтерв'ю на каналі «Характер». На каналі «Характер» вийшло інтерв'ю Даніла Мірешкіна, і, пам'ятаєте, він записував відео в машині, яке розлетілось по Instagram іншим соцмережам, де він розповідає, що він проти того, що Тарас Цимбалюк знявся у фільмі і використовує шеврон Азову, що він недостоїн. І у своєму новому інтерв'ю, яке я вам обов'язково раджу до перегляду, тому що воно цікаве не тільки уривком про Тараса Цимбалюка і шоу «Холостяк», а і саме по собі, як автономна одиниця.
Ну, тепер акторам не можна грати військових. Акторам можна грати військових, а Тарасу Цимбалюку ні.
Там він розповідає, що Тарас Цимбалюк постить свої збори тільки для того, щоб закрити питання, які виникають щодо театру, точніше до театру і до нього самого, в плані того, що вони не постять збори, і їм треба хоча б щось, щоб запостити збір і виставити якусь певну подяку. Тарас Цимбалюк дуже любить хвалитися різноманітними подяками від військовослужбовців, які надають, скоріше за все, ці подяки за проханням Тараса Цимбалюка, щоб він покривав якось своє почуття провини або закривав питання, які виникають до нього стосовно, <laughs> знову ж таки, його цінностей. Тому залишу посилання на це інтерв'ю у описі під цим відео, і можете перейти по ньому і подивитись повне інтерв'ю. І також у посиланнях ви знайдете посилання на збір, який проходить у третього армійського корпусу і які проводять розіграш. Минулого разу я перед відпусткою поспішила і завчасно розповіла про цей розіграш. Виявляється, тільки зараз він проходить. Значить, нагадую, штабний фонд третього армійського корпусу разом з Приватбанком Проводять збір. Мета збору – сто мільйонів на гарячі потреби корпусу. За донат від трьохсот гривень на конверт кожен отримує можливість виграти три квартири від Трійки. Це збір на дрони, реби, транспорт і спорядження. Задонатити можна за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, або, нагадую, є посилання у описі під цим відео. Так, починається все з побачення з вчителькою міс Києва і ще хтось, кого я взагалі не запам'ятала, але це не важливо. Суть у тому, що я думала, це буде побачення на виліт, а воно виявилось не побаченням на виліт, не вигнало нікого, але дів... ну, він дав троянду, кому я не пам'ятаю. Вибачте, взагалі, деякі дівчата, Тарас позалишав дівчат, яких важко ідентифікувати. От чесно, я половину не запам'ятала. А я роблю на це огляди. Я уважно дивлюсь холостяка. Коротше, основний прикол цього побачення був на дівчата, те, що туди прийшли подружки Тараса Цимбалюка, з якою це Злата Огнєвіч він цілувався, з Наташею Денисенко він також цілувався. <laughs> І я не знаю, що там було ще. Що вони робили ще? Який кошмар, на це було незручно дивитись, того що Тарас Цимбалюк доводив, що це його подруга, що вони братик і сестричка, але чесно, я не бачила таких стосунків у родичів, і мені страшно уявити, що Тарас Цимбалюк робить зі своєю сестрою, того що він підняв цю Наташу, вивалив їй труси, вони обнімались, зажимались, робили страшні речі між собою, вона, він її ніжно називав Наталочка, моя Наталочка. Але знаєте, я отак згадую, що Тарас Цимбалюк, у нього якась була фотографія, де він і гола сестра. І я от думаю, <laughs> які страшні речі лізуть в голову, друзі, інколи. Ну, я не була готова до того, що я побачила на проєкті «Холостяк». А в цей час Гриша Решетник сказав, що у дівчат тепер буде жіноче коло, об'єднання і воз'єднання, де дівчата будуть розширюватись і у спільному потоці якось справлятись зі стресом. Я не знаю, коротше, оце все сестринство, це така тема, яка дуже мені не близька, але мені не подобається, що все, що пов'язано з жінками, це обов'язково пов'язано з якимись жахливими, страшними історіями про аб'юз, булінг, понімаєте, там всі повинні плакати, ревіти, розповідати їм, їм хірово. Там одна дівчинка, Ой, вона сказала, блін, я не хочу говорити про свої проблеми, у мене нема проблем, у мене все зашибісь. Я хочу залишити в минулому житті там, щось вона сказала побутове. Побутове, яке геть неважливе, і мені це сподобалось, того що реально, ну скільки можна оцього ниття? Ну скільки можна згадувати булінг, який був десять років тому? Ну, вже, ну коротше, оце, понімаєте, таке, дівчатка, поговоріть про своє ниття, про свої болі. А якщо жінка впевнена в собі, якщо у неї все зашибісь, якщо в неї є любовники, то чого й плакать, робота є, кар'єра є. Ну, мальчика нема, але є багато непостійних. І що, і нормально, і нормально, собачка є. От, так що нічого страшного. Ідемо далі, там було соло... А, відверті фото, потім Гриша, коротше, розширив їх на цих жіночих енергіях і практиках, а потім сказав, тепер Тарас хоче відверті фото від вас. І вони такі, блін, відверті фото, почали ото жопу фоткать в ночнушках, понімаєте, обмазувати себе борошном, от, ну, там показувати свої цицьки, у кого вони є, у кого там поменше, то вони там намагались якось по-іншому щось там, ну, понімаєте, оце от все показують, що є. Свої кращі якісь характеристики і сторони того, що жінка, це, понімаєте, це шматок <laughs> м'яса на цьому ринку, це всі знають. От, хоча Тарас Цимбалюк також, боже, мені так дивно, і Тарас, коротше, вигнав ось цю дівчинку, яка показувала жопу, зробила фото жопи, і Тарас такий, ти развратниця, я не хочу цього бачити, от, ти йдеш додому, що це за пошлятина. От, а я думаю, боже, Тарас Цимбалюк в трусах, наробив тих фото, знімався всі компанії, понімаєте, ми там розглядали горбочок зі всіх сторін, і справа і зліва, і там вся оця, ну, ну, понімаєте, ти ходиш в трусах, зніма, ну, монетизуєш своє м'ясо, як тільки можеш, і ти розкажеш дівчаткам, що там яку їм жопу там показувати і не показувати. Тобі можна, їй не можна, вона повинна в хустинку замотатися, при тому, що дивно, він залишив дівчинку, яка обмазала себе борошном, це така пошляцька просто фантазія з порнокіна. От. Ой, мабуть, не, не можна таке на Ютубі казати. Коротше, з фільмів для дорослих. М-м- Ну, що це за жінка в борошні? Вона що, пірожок, вона що, кусок тіста, ти її будеш м'ять. Ну, понімаєте, таке примітивщина така. Фу. Ой, Тарас теж такий лицемір, боже, не понравилась йому дівчинка, і він не може сказати, знаєш, я не відчув оцих темпоритмів з тобою, потоків енергії, вони не злились в, в цьому полум'ї страсті і, коротше, сперматоксикоза. От, і він такий, ти развратна дівка, пр- проститутка. Ну, отак, понімаєте, вийшло. Ну, мені так здалося. От, ну, Тарас, понімаєте, мало того, що бидло, так і ще й яєчка у нього роздавлення. Роздавлення, і він цього не бачить. Він заперечує, він каже, ні, вони не роздавлені, вони круглі і переливаються. Але всі все бачать. Всі все бачать. Коротше, боже, вибісив він мене тотально, розказував дівчинку. Ну, ну, при тому, що половина з них була в ночнушках. Там ось дівчинка тридцять вісім років, вона, коротше, в ванні в ночнушці отак половину цицьки вивалила. І Тарас такий, ні, оце не пошло, оце зашибісь найкращий приклад. Вона вивела половину цицьки, а ця половина жопи. І все, в чому різниця? В чому різниця? Ні, Тарас, ну, типу, що, що це таке? Ой. Боже, пішов побачення з лебедем. Оцю дівчинку. Ну, вона вообще, я не знаю, двадцять вісім років, лебідь. Ну, нормально вообще для жінки. Жінка – це богиня і особистість. А ми її знаємо як лебідь і двадцять вісім років. Понімаєте? Лебідь двадцять вісім років. І щось, і там Тарас проявив, от, от як він відкривав ту пляшку, як вони пшикали ці парфюми над цим салатом. Оці парфюми Ес Те Бе, не дивляться мої відео. Я просила сто разів, хватить показувати нам, як люди нюхають духи. Того що ми ж не можемо їх понюхати, ми не чуємо запахи, ми просто дивимося, як люди <laughs> отак занюхають, коротше. От. І ефекту нуль. Ефекту нуль, хоча б покажіть результати цього всього нюхання. От. Ну, його результату нема, салат ніхто не їв. Чого не їв ніхто салат? Давай він наливати ту дівчинку за руку, так як хватанув, як давай, ой, його так хватанув отак руку і давай нюхать. Хто на першому побаченні так робить? Надо було йому ті руки повідривати. Коротше, Тарас в треніках. У мене написано: Тарас іде в треніках до дівчинок. Тарас приходить... Боже, і треніки, чого вони йому не могли спортивну форму нормальну надягнути? Класичну якусь. Він іде в цих... Боже, він виглядав як оцей гандончик із Кайдашів, я забув, Карпо. От в таких треніках прям з полосочками. І з паль... Ну, воно виглядає жахливо, і він іде такий бидланчик серед ялинок, і такий, ну що, дівки, хто тридцять секунд пішли зі мною качатися? І дівки такі, вау, Тарас, я хочу.
От всі такі, і ще, понімаєте, там масочки, патчі, оце все, і вони такі зуби не чищені, вони такі, я хочу, я хочу, я не поїла, але я щас буду з тобою качатися. Пішла оця дівчинка тридцяти восьми років, е, дівчинка, яка шляпа, типу Ірка. Ірка, я її називаю Ірка, всі її знають як шляпа, я її називаю Ірка, того що, того що. Вибачте, Ірина, що я вас то так, ну щось мені так запам'яталось і уявилось, коротше. І хтось там був, Барбі була. Барбі, боже, в цьому почала Тарас, які у тебе руки, а, Тарас, яка у тебе гантеля, Тарас. <clears throat> Боже, у мене навіть алергія на слово Тарас, я задихаюсь. Коротше. У нього склалось найкраще спілкування з Ірою. Іра, була ситуація у неї, що вона розказала, що вона не проти пацана, який заробляє двадцять тисяч гривень. Та, ну, Тарас дуже оживився, він такий: Іра, ти така справжня. Ти така справжня, просто жінка мрія. Ну, вийшло, як вийшло. Особливого спілкування у нього не вийшло, і він вигнав цю дівчинку Барбі. Барбі ескорт. Ну і Барбі, я б не сказала, що сильно розстроїлась, але ота дівчинка з тату, вона здивувалась. І, як видно, Тарасу вона геть не сподобалась, але дуже дивно, того, що у Тараса нема смаку на жінок, бо він, йому подобається, от знаєте, щоб побільше оцього от процедур було, щоб було видно, куди вкладені гроші. Щоб дівчинка ну, була така при цьому, наче і наколота, але при цьому, наче от як наколотий Тарас. От він хоче, щоб був як Тарас, але наколотий і готував йому курячі філешки. Боже, до речі, з усією дівчинкою, яка пішла зі скандалом, там вилізла ситуація, що Софійка, міс, що-то там, міс Україна, от, вилізла ситуація, що косметологиня сказала, я бачила, як моя клієнтка, де показувала мені фото, що ти любовниця її мужа. І Софійці цій двадцять років, і вона така, о боже, ну і що тут такого, але в результаті видно було, що дівчатки її довели. Здоровенні кобили, оці тітки всі накинулись на дитину, понімаєте, от. А вона хоче робити вигляд, що вона доросліша, ніж вона є, що вона така сучка, яка пожила це життя, але при цьому вона залишається, як вона не хотіла, дитиною, того що в двадцять років є двадцять років. Яка б ти мудра, там офігенна не була, Но кора головного мозку не сформувалася. І проти природи не попреш. От. І вона дуже не витримала це все, цей психологічний тиск. Ну, сказати, що так, типу, вона ще не може. От. І вона там намагалась щось робити у це лице, пішла. Там якась історія була з якудзою. Я знаю, що мої підписники в Діскорді дослідили цю ситуацію, що це і вже якудзу цього знайшли, що у неї був любовник якудза якийсь в Японії чи де. Але я, скажу чесно, я не зацікавилась цією ситуацією, щоб вам щось показувати. Якщо хочете, зайдіть в ДІСКОРД, в Трецах, уже знайшли всі ці, цього якудзу, цього мальчика, він там написує, типу, іншим дівчаткам, пристає до них. Такий трошки інцельчик, ну, мабуть, не знаю. От, там якісь борги були, але, ну, складна ситуація. Ще про Тарасика вилізла страшна історія, що, пам'ятаєте, типу, у нього було спілкування з цією жінкою на конкурсі краси у жовтні, яка пішла робити свою роботу, і в цій серії її не було. Його знайоме, типу, у них було якесь спілкування. І люди вирахували, коротше, люди люблять рахувати, і вони порахували, що коли у Тараса було спілкування з цією моделлю жінкою на конкурсі краси, він ще був жонатий. І тут дуже цікаво, того що виявляється, що Тарас погулював. І щас буде цікаво, якщо всі дівчатки, яким писав Тарас Цимбалюк під час того, як він був женатий, почнуть виставляти скріни з ним з переписками. Дівчатка, давайте поборемося убожества. Кому писав Тарас Цимбалюк під час того, як він був женатий? <laughs> Жах, друзі. Ну і коротше, що пішла Барбі і пішла оця наша принцеса, е, фаворитка глядачів, яка схожа на Покахонтас. Скажу, бачите, огляди коротенькі. Того, що я чекаю случок. Поки случок нема, Тарас не видає енергію, заради якої я приходжу на холостяк. От все-таки, знаєте, дарма ми на Терена гнали, того, що Терен случок давав дуже багато, і було цікаво, от, ну, знаєте, була певна енергія, там, от шостий випуск легендарний, Терен і, і розпусник.
От, це було хорошо. Ми чекаємо від Тараса, таке кажуть, що в наступній серії будуть вже поцілунки, будуть зажимання, що там вчителька піде уже в разнос, що школяри там будуть зберігати собі ці серії і поширювати по своєму, знаєте, по своєму чорному якомусь, в чорних месенджерах, в своїх телеграмах, там будуть робити страшні речі з цими нарізками. В цілому, на наступному тижні я вже почну робити контент, і його буде більше. От, просто у мене тут, як розумієте, у чоловіка була відпустка, я жила це життя. Але на наступному тижні, у п'ятницю, стріму я проводити не буду і в суботу по холостяку, того що кожного тижня не хочу це. От просто, знаєте, я не буду перед вами виправдовуватися, щось пояснювати. <laughs> Просто я скажу чесно, я скажу вам чесно, на наступному тижні стрім по холостяку я робити не хочу. От, і я бачу, що ви вже там розсосались по іншим блогерам, які стрімлять холостяка, і я дуже задоволена, що... Ну, задоволена, що у мене є виправдання, чого я не хочу його стрімити. Звичайно, в холостяку мені це не дуже зручно розповідати, але мене попросила зараз користувачка Instagram, моя підписниця написала Дар'я Шевченко. Вона попросила мене розповісти про ситуацію, як вона сходила в дикий театр на «Мене цікавить пітьма». Я залишу посилання на її пост, щоб ви з нею ознайомились, але в цілому це буде корисно послухати, не буде зайвим нагадати суспільству і бізнесам про важливість інклюзивності того, що бувають такі ситуації. Дивіться, враження від вистави у мене виключно позитивні, а от від театру та його безумовної дикої відсутності інклюзивності, звісно, негативні. І Дар'я Шевченко пише про те, що так склалось життя, що вона має інвалідність з народження, і тому їй важко пересуватись на візку в приміщеннях, які до цього не пристосовані. Так співпало, що під час вистави була повітряна тривога два рази, і всі одразу спускались і їхали на метро, а Дар'ї було дуже складно, очевидно, це зробити, тому що вона на візку, а ліфт зламаний. І вона мені надала скріни зі спілкуванням з ес ем емником дикого театру, як я розумію. Ну, Дар'я, звичайно, емоційно написала, що вона, як виправитись і змінити хазяйку, чекайте в гості, того що у неї здебільшого були претензії, зокрема, і до Ярослави Кравченко, яка є хазяйкою дикого театру. А ес ем емник написав: чекатимемо в наступному житті.
І написали, що вони просять заздалегідь попереджати про плани відвідати захід і розміри крісла колісного, щоб ми могли забезпечити вам комфортний перегляд вистави. Дар'я відповіла, що вона ще поживе і чого я вам бажаю. Ну, добре. Дивіться, отут і криється проблема того, що це велика проблема, що людям з інвалідністю для того, щоб отримати комфортні умови і мати повноцінне життя, їм доводиться про щось просити і вимагати якихось особливих умов, хоча вони мають право на такий же комфорт, як і всі люди. Того, що, очевидно, неприємно просити і нагадувати про себе, що ти існуєш, і ти не хочеш особливих умов, ти хочеш нормальних своїх базових прав на комфортне пересування і отримання е, якихось розваг у вигляді там походу на виставу, спокійно, не думаючи про те, як ти туди доберешся. Тобто у цьому криється проблема, що реально з інклюзивністю дуже великі проблеми. Інклюзивність – це не розкішний максимум, це базовий мінімум. Це повинно бути по дефолту. Але до цього ще треба довго йти. Також СММник написав, що простір Довженко-центру не є повноцінно доступним. Тому наших глядачів на кріслах колісних ми просимо обов'язково попереджати про намір прийти на виставу, щоб не трапилась така ситуація, як з вами. Це якась, це якась така половина на половину, понімаєте? Якщо ви попросите, і ви захочете, і ви про себе нагадаєте, тому ми створимо для вас ці особливі умови, а в цілому ми над ними працювати не будемо. Але, мені здається, можна придумати якось базово і якось гнучко придумати формат, у якому людині не доведеться просити, а буде просто така опція. Ми, як орендарі, що показують вистави на сцені шість, як і ви, були б щасливі, щоб ліфт полагодили, можливо, ваше звернення до Довженко-центру підсвітить ще раз ситуацію. І також у Дар'ї виникли питання стосовно того, що Ярослава Кравченка після цього інциденту, коли Дар'я донесла до Дикого театру, до неї, до Іларіона Павлюка, який є автором, Іларіон відповів, а Ярослава Кравченко ніяк не прокоментувала всю цю ситуацію. От. Я про це розповідаю не для того, щоб сказати, що Дикий театр поганий, чи Ярослава Кравченка погана, а нагадати про важливість інклюзивності, що над нею треба працювати, і що це базовий мінімум, який повинен бути, і люди не повинні якось просити про своє право на комфортне відвідування і пересування. Це повинно просто бути по дефолту, тому що людей з інвалідністю, на жаль, на жаль, ми живемо в такі часи, коли людей з інвалідністю стає більше. І ця проблема, вона нікуди не подінеться, вона тільки буде наростати. Так, друзі, про це ми поговорили і тепер точно все. Так що, друзі, ми тут і розважаємося, і задонатьте, будь ласка, на збір. Якщо хочете прийняти участь у розіграші, то приймайте, а ні, то просто задонатьте, це все одно дуже важливо. І також, якщо ви хочете ознайомитись з інтерв'ю, я залишаю його посилання під цим відео на каналі Характер, і також залишаю посилання на пост Дарії. Якщо ви там захочете написати Довженко центру з цього приводу, якось підсвітити питання інклюзивності, то, будь ласка. От, я думаю, що у них коментарі відкриті. І дякую за увагу. І тепер точно до зустрічі.